Финал Кубка. Экстраординарное событие. Играют две лучшие команды страны. «Динамо Киев», «Шахтер Донецк». Упорнейшая борьба. Киевская «Динамо» вышла вперед. Зажгли четыре фаера, потушили. Неужели надо было врываться Беркуту, который приехал с Днепропетровска, и избивать болельщиков? Сегодня футбол – это мирное зрелище. И люди пришли в День Киева получить удовольствие. Я считаю, что праздник был омрачен.
Володимир цьогорічний фінал Кубка запам'ятає надовго. Він один з багатьох фанів «Динамо», хто знаходився в 11-му секторі НСК «Олімпійський» і хто потрапив під караючу руку закону.
Ну, то есть просто вломились на сектор и начали без разбору разбивать, устраивать какие-то разборки всех подряд, девушек, детей, всех, кто там был. При этом абсолютно никаких заявлений с их стороны не было, никаких просьб, ничего. Так как то, что утверждают в МВД, что были какие-то просьбы потушить, ничего этого не было. Один раз попали по голове, после того, как начал защищаться рукой, лицо ударили, ну, по руке.
Похід на футбол для Володимира закінчився розбитою головою і переломом руки.
На следующий день целый день было больно, после этого решил поехать сделать рентген, там выяснилось, что перелом. Ну и сразу же наложили гипс. Насколько я знаю, что палило фаера, ну, не более десятка какую-то пиротехнику, а задержанных и пострадавших было, наверное, раз в 10 больше.
У фан-клубі «Динамо» письмових заяв від побитих уболівальників не один десяток. Однак у Міністерстві внутрішніх справ своя статистика. На четвертий день після побоїща в міліції не зареєстровано жодної заяви від постраждалих фанів «Динамо». Проте є медичні справки від скривджених працівників міліції.
Зараз київських 5 працівників міліції, але я йшов сюди, ще мені доповідали, що є вже судово-медичне освідчення. 15 чоловік, що мені не зраджує пам'ять, в цьому, в Дніпропетровській, але це не остаточно.
Кореспондент газети «Вечірні вісті» Павло Артюх на брифінг МВС з приводу бійки спецзагону міліції з уболівальниками прийшов не лише як представник українських ЗМІ. Йому також поталанило фінал Кубка України переглядати в горезвісному 11-му секторі.
То есть я на себе это ощутил, когда уже непосредственно столкнулся с сотрудником Беркута. И уверяю вас, что не было никаких, с его стороны уже не было никаких лично мне там предупреждений или просьб. То есть меня, грубо говоря, как скотину погнали с применением средств и нецензурной лексики, просто погнали с трибуны. То есть мне удалось так полувылезти, полувытолкнули. И как бы, ну, для меня матч был закончен, но тогда у меня не было никакого желания на этот матч возвращаться.
Міліція покликана зробити те, щоб не допустити масових порушень громадського порядку і на стадіоні в тому числі. Не допустити, не дай Господь Бог, якоїсь смерті, не допустити тяжких тілесних ушкоджень. От для чого покликані працівники міліції.
Те меры, которые были приняты сотрудниками милиции, они переступили все нормальные человеческие, этические, если вы хотите, нормы.
Всі дії працівників Беркута будуть проаналізовані детально, і якщо він перевищив свої повноваження, він буде притягнутий до відповідальності. Це я пообіцяв вчора і керівництву клубу, і обіцяю вам.
Поки тривають аналіз та службове розслідування, Україна впродовж тижня з жахом споглядала за ось цими кадрами. Вперше після кубкового побиття 16-річна Наталя на свій 12-й сектор піднімалась з ледь помітним хвилюванням. Як і синці на її тілі, спогади про той жах зникнуть не скоро.
Он сказал: сучка, какого ты хрена вообще делаешь на этом секторе? Говорит, вообще, что ты здесь делаешь? Вообще, типа, съебайся отсюда, типа, такого, что-то так. Он говорил, как бы, потом после этого, ну, был толчок, и получается, все это, из-за чего я начала говорить, там, какими-то, типа, фразами, ну, выражаясь, и поэтому он меня толкнул, получается, он меня раз ударил, я уже так вот стояла, ну, пихнула, поход, ну, получается, пихнула, чтобы он дальше не бил, думаю, у него еще больше все это разгорелось, добивал меня дальше. Можно сказать, они били больше, чем среднего. Ну, вообще, не ожидалось вообще то, что меня будут бить, а из-за этого я пригнулась, и меня дальше просто начали бить вроде бы как бы по почкам. Ну, по спине более так немного по почкам попали.
300 человек рвануло на сектор 700 или 800 человек, Они же не могут, в принципе, пойти без команды, ну согласитесь. Им дали команду, они пошли. Кто этот человек? Кто этот беспредельщик, который дал эту команду? Который не попытался послать в сектор 3-4 человека, попытаться вывести этих людей, кто зажег фаера.
Когда летели стулья, получается, вот эти, даже вот эти уламки, получается, все то, что, допустим, попало на беркутов, потом же от беркутов же принималось нам по голове, допустим. Я видела очень многих разбитые головы из-за того, что Беркут принимал стулья по голове бил.
Як виявилося згодом, 11-12 сектори НСК «Олімпійський» були не єдиним полем бою між спецзагоном міліції та фанами київського «Динамо». Перемогу киян у фіналі Кубку чимало вболівальників святкувало вже на полі. Як вони туди потрапили, це ще одне запитання до правоохоронців. Ті, хто був на полі, стадіон залишали ось цим службовим виходом. Тепер фани кажуть, це були ворота до пекла, адже на виході чекав Беркут. Усіх зустрічали ударами кийків, рук та ніг, незважаючи на вік та стать порушників громадського порядку. На жаль, відеоматеріалів цих знущань Беркуту над київськими уболівальниками немає. Але ось ця спина – підтвердження власних слів очевидця того жахіття.
Це за те, що я був свідком побиття малолітніх дітей за межами стадіону після закінчення матчу. При виході я побачив, що Беркут просто нещадно б'є малолітніх дітей, звернувся до них: мужики, що ви робите? Не повірите, що зробив. Беркутівець мені плюнув в обличчя. Після чого в мене вирвалося оця культура, він до мене повернувся і застосував свій єдиний аргумент – палку.
У підсумку Тарас Ткачук потрапив у відділок міліції. До речі, за самим футболом він спостерігав з восьмого сектора. Відтак до ультрас, запалених фаєрів і бійки на трибуні він не був причетний. Але Печерський суд Києва вирішив по-іншому.
Так, Печерський суд висловив мені усне попередження.
По факту бійки уболівальників з правоохоронцями порушено кримінальну справу. Звісно, проти фанів київського «Динамо», які грубо порушили громадський порядок, підпаливши фаєри. Ажіотаж навколо цієї справи та красномовне відео методів наведення порядку працівниками міліції змусили Генпрокуратуру відкрити ще одну кримінальну справу з приводу перевищення службових повноважень представниками спецзагону міліції «Беркут».
Щодо працівників управління МВС України в Дніпропетровській області, спеціальний підрозділ міліції якого приймав участь в локалізації цього заходу, ми зараз проводимо перевірку, тому що і певна відстань, і працівники деякі вже в відпустці знаходяться, але ми проведемо цю перевірку. Я проінформую керівництво футбольного клубу «Динамо Київ».
Если этого не будет, мы будем подавать, у нас работает юридическая группа в фан-клубе, мы будем подавать в суды. Если мы не добьемся здесь, мы пойдем в международный суд. Мы не боимся вынести этот скандал, даже несмотря на то, что сегодня наша страна получила Евро-2012. Но это просто беспредел. Я категорически буду настаивать на том, чтобы Беркут на матчах киевского «Динамо» не присутствовал.